Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісім чотири за підручником Геометрія восьмого класу автора Олександра Істера. І наше завдання на малюнку бонус, так, вісім чотири, М один, Н один паралельно М два, Н два, О, О Н один дорівнює сім сантиметрів, Н один, Н два сім сантиметрів. Ми знаємо, що відтинають однакові а, відрізочки, так? У нас О М один дорівнює чотири сантиметри, знайдіть О М два. Да, без проблем, так? Можемо швиденько написати дано, а можемо не писати. <laughs> Так. Ладно, все переписуємо, все з умови задачі, те, що у нас є. У нас М один, Н один паралельно М два, Н два, О Н один дорівнює, давайте напишемо Н один, Н два, так, дорівнює сім сантиметрів, так? Так, і О М один дорівнює чотири сантиметри. Знайти, знайти О М два. Розв'язання. Звичайно, ми будемо використовувати ту теорему, яку ви вже вивчили, теорему Фалеса. Тому за теоремою Фалеса, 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 значить так, ем, так, якби його красиво написати. Значить так, у нас О М один дорівнює М один, М два. О М один у нас чотири сантиметри, отже чотири сантиметри. Є звідси або, так, звідси, звідси. Так, О М два буде дорівнювати О М один додати М один, М два. Дорівнює чотири плюс чотири дорівнює вісім сантиметрів. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Відповідь записуємо вісім сантиметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!